Війна в Україні може випадково перерости в ядерний конфлікт. Про це повідомляє Foreign Affairs. Війна в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії кілька разів могла перерости в ядерний конфлікт через, так би мовити, особливості зберігання окупантами ядерних боєголовок на військових базах, повідомляють експерти. Крім того, небажання Росії належним чином убезпечити ядерні арсенали на заході країни становить страшну небезпеку. У міру збільшення прагнення України вразити цілі всередині Росії, пише Foreign Affairs.
Україна має повне право захищати себе таким чином, і немає жодних ознак того, що українські сили будуть навмисно націлюватися на місця зберігання ядерних боєголовок. Однак, оскільки удари українських безпілотників вже досягли Москви, очевидно, що щонайменше чотирнадцять російських ядерних сховищ тепер перебувають у межах досяжності їхніх безпілотників.
Два таких об'єкти, як повідомляється, розташовані на відстані близько ста п'ятдесяти кілометрів від кордону з Україною. Ще п'ять приблизно за двісті п'ятдесят-триста кілометрів. Ці відстані в межах досяжності сучасних ракет, які західні союзники передають Україні, якими ще заборонено наносити удари по території Росії. ЗМІ пише, що відповідальність за переміщення ядерних боєголовок лежить безпосередньо на російському уряді. Росія знає, що її боєголовки не повинні перебувати поблизу звичайних військових операцій. Після того, як Україна завдала перших ударів безпілотниками і ракетами по Білгороду навесні двадцять третього року, Росія швидко повідомила, що в її білгородському сховищі більше не зберігаються ядерні боєголовки, розуміючи, що боєголовки не повинні зберігатися поблизу активних бойових дій. Щодо ядерних боєголовок, які перебувають в інших місцях зберігання, то Росія не робила жодних заяв щодо їхнього статусу. Цьому журналісти приписують кілька причин, зокрема те, що кремлівський диктатор Володимир Путін може вважати ознакою слабкості переміщення ядерної зброї. Крім того, російське вище керівництво може не усвідомлювати небезпеки, яку становить її ядерне озброєння, а ще побоюватися, що країни НАТО можуть неправильно витлумачити процес переміщення боєголовок і завдати превентивного удару по цілях. Можливість того, що український безпілотник або ракета влучить у боєголовку і спричинить вибух, який розповсюдить матеріал, що розщеплюється, вже є серйозним ризиком. Але це не єдиний ризик, пишуть експерти. Більш небезпечною ситуацією стане переведення сховища в стан оперативного хаосу. В разі захоплення території, де розміщена ядерна зброя, що або дасть змогу суб'єктам захопити її, або ненавмисно спровокує Росію на використання ядерного озброєння по своєму ворогу. Крім цього, Росія порушила священний принцип ядерної безпеки, так званий, коли почала ракетні атаки на Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року і згодом з військових баз, де зберігається атомна зброя, оскільки такі локації стають законною метою для дій у відповідь. У березні двадцять другого року Росією використовувалася авіабаза «Енгельс-два» для атак ракетами «Кинджал», які також мають, мають, точніше можуть нести ядерний заряд. І Україна, як повідомляється, вже не раз атакувала цю базу за допомогою БпЛА. Ця ситуація стосується і Єйська, і Морозовська. Однак експерти підкреслюють, що удар по сховищу ядерної зброї не призведе до вибуху боєголовок у тому разі, якщо вони не перебувають у процесі переміщення для технічного обслуговування або на залізничному перевантажувальному пункті. Тоді це призвело б до потужного вибуху. У матеріалі йдеться, що щоб по-справжньому захистити ядерний арсенал, Росії необхідно припинити війну в Україні. А поки цього не сталося, перевести подібні боєголовки з усіх баз, що розташовані поблизу воєнних дій та авіабаз, з яких наносяться удари по цивільній інфраструктурі України.